Друзі, всім привіт! Ну що, другий перший лід. Вибрався на зимову рибалочку вже з криги. Сьогодні у нас 6 січня, водохреща, праздник такий. Ну, головне сьогодні не <laughs> провалитись, не скупатися. Крига така дуже, якби, ну, зараз, де я знаходжуся, це те місце, де я минулого року ще в кінці 24-го відкривався. Тоді була, ну, крига трохи тоньша, зараз таке вже десь біля 5 сантиметрів, тобто, ну, нормально. Затон Псла це. А ось там, де я хотів, в ті місця, де плотвичку я ловив по минулим рокам, там зараз лід дуже поганий, туди не зайдеш просто. Так що будемо тут пробувати. Вон люди є, я дивлюсь, також плотвичку, в принципі, ловлять. Ну, зараз своє місце перевірю, там, де я окуня ловив, спробую тут. Ну і буду бігати, шукати, побачимо, як воно сьогодні буде. Я думаю, щось піймаємо сьогодні. Так що погнали. Так, ну що, друзі, будемо починати. Ось бачите, оце дерево лежить, де я минулого разу ловив. Отак вдоль дерева лунок трохи набив. І зараз по ним буду бігати. Отут ось в дереві окунь стояв тоді. Можливо, цього разу і плотвичка буде. Ось така мармишечка, безмотилочка, як і минулого разу, така віта з жовтим бісерком. Така вудка у мене, карбоновий ківочок. Це ківочки минулого року я брав у Аркадія Довгополова. Ну, на жаль, вже він не робить оці карбонові ківочки. Ну, ківки реально дуже класні. Друзі, роблю на лунці десь 3 проводки і переходжу на іншу. Більше, ну, якби робити смислу я не бачу. Якщо риба є там активно, то вона клює відразу. Ну, щось поки що немає. Одну лунку перевірив, клювань нема. Треба камерою хоч глянути, там хоч риба є. Вон, друзі, в камеру, бачите, видно, окунь стоїть прямо під деревом там. Як його дістати звідти? Такий, наче непоганий, он, бачите.
Зараз треба ближче до дерева буритись. Ух, друзі, клювака була перша. Так довбанув, блін. І високо. Не со дна. Ух, є. Засік. Ого. Що там? Ого, рибка гарна. Дивіться. Ой-ой-ой. Блін. Друзі, бачили, який горбачик був? Ніфіга собі. Ніфіга собі. Ото да, ото горбачик. Я й не очікував, що тут такі є. Ну, не просік нормально, зійшов. Ух, є, друзі. Клювака плотвичка, бачите. Отака перша риба на сьогодні. Плотва невелика. Ну, є перша. Ось така. Трохи більше пів ладоньки. Класно клюнула. Так, зараз я буду їх сюди. Можливо, якраз на живця і буде мені. Може, на щуку вийду ще на жерлиці. Тут хай плаває. Ні, ну той перший, звісно, окунь був там, блін, реально горбач. Як для цих місць це, ну, дуже класний окунь. Риба є, в камеру, ну я бачив. Тобто вона тут крутиться, ну, клювати особо не хоче, я так поняв. Така вона пасивна зараз рибка. Можливо, якось ближче до обіду там, або під вечір трохи розклюється. Побачимо. Ух, є, друзі. Отакий, бачите, окуньок. Реально розмір приємний окуня. Він рідко клює, ну, такий, в принципі, як для зими, ось бачите, реально горбачі. Зійшов у мене більший. І ось такий клюнув, це, ну, ладонька. Реально. Такий нормальний окунь. Як для зими. Такий.
Ось минулого разу, коли я відкривався тут, клював дрібний, дуже дрібний. А сьогодні, бачите, два окуня було і такі, блін, ну, горбачі. Та й плотвичка така, ну, непогана. Ну, дуже обережні такі клювання. Ніжно бере. Ух, є, засік. Цей поменше трохи, але все одно. На паузі, бачите, треба робити паузу. На проводці і на паузі хватає. Отакий матрос. Ух, є, друзі. Засік. І отакий окунчик, бачите. Приємний, реально окунь приємний. Як для цього місця, як для зими, такий ось нормальний окунчик. Ну, приходиться видрачувати, бачите, клювання не дуже часті. Бігать ото по лункам, туди-сюди шукати. Зараз, друзі, ось я то казав, що по 3 проводки я роблю, ну це коли риба активна. А коли ось як зараз, ну, риба пасивна, то я на кожній лунці затримуюсь трохи більше, там роблю по 5 десь проводок. Якщо якийсь контакт був, то може там і 10 проводок. Ну, дуже вялі клюваки, обережна риба. Ух, є, друзі. І ще один. Ну, цього разу такі вже менше трохи, бачите, вже пішли поменше. Окунці, нова лунка і такий. Ух. Друзі, клювака, дивіться. Окунь, оце він. Оце гарбач. Улупив. І знаєте на що?
Отакий, дивіться, красень. На чортика. <laughs> Зараз розповім. Ось, друзі, дивіться, така оснасточка в мене. Вирішив спробувати. Ківочок також карбоновий. Ну, він трохи довший, чим той, що на мормишку я використовую. І отакі ось два чортики. Ну, типу гірлянда. Тільки там на гірлянді 5 або 6, а в мене ось 2. Нижній важчий, а верхній трохи менший. І ось на верхнього реально влупив окунь. На такій плавній ніжній проводці. Ось отак. Опускаю на дно, поклав. Поклав на дно. І отакі ось плавні покачування, такі коливання. Оце така проводка. І бачите, улупив на верхнього. Тобто, ну, окунь стоїть він в товщі води. І такий гарний розмір. Ух, друзі, була ще клювака. Таке щось тикнуло разок і не засіклось. Ось, друзі, все-таки добрався до таких, ну, козирних місць, що були в минулому році. Зараз не знаю, побачимо. Крига стрьомна. Ну, хоча така десь сантиметрів до 5, в принципі, є. Я думаю, норм. Є, друзі. Є плотвичка. Знайшов. В камеру знайшов, плотва стоїть, тут карча, і в товщі води стоїть плотва. Ну, розмір отакий ось, походу весь не крупний, така живцова плотва. Ну, її там дуже багато. І ось, бачите, одну піймав. Зараз ще пробувати буду. Може, на живця собі якраз наловлю трохи.
Бачите, виходить вода. Посидів буквально хвилин 10 і вже вода вилазить. Тобто, ну, прогинається крига. В цих місцях дуже погана вона. Це що вона стоїть в товщі води. І дуже, ну, важко піймати оцей горизонт, де вона стоїть. Тобто треба... Ну, я не хочу тут чортиками кидати, то що там на дні корчі жорсткі взагалі. І, походу, я чорти пообриваю тут, якщо закину на чортиків. Ну, одною мормишкою обловити оцей весь горизонт, ну, дуже довго. Ух, є, друзі. Клювака ще одна ось плотвичка, бачите, така. Ну, така ось якраз живцовий варіант. Треба піймати горизонт, де вона стоїть. І засік. Отака. Ух, тут уже крига просіла, бачите, вода. Ух, тільки опускаю зразу. Та ну я. Ну, плотва не крупна така стоїть. Є же ж тут і крупна. І краснопер є тут така, блін, гарна. Ну, це в товщі стоїть такий розмір. Не дуже крупна. Десь 2 метри стоїть від льоду. Зараз, друзі, вже 1:30. Хотів чайку трохи випити з бутербродом, не знаю. Там ще піду назад, напевно, окуня перевірю. Може, окунь трохи роздуплився і все. Буду завершувати. Рибка наче є, але вона така сьогодні пасивна. Не хоче нормально клювати.
Просто багато місць, там, де я, ну, якби хотів порибалити, там просто в берег не підлізеш. От тут такі класні от дерева, отам під берегом, там, ну, явно стоїть і краснопер, і плотва, я думаю, гарного розміру. Ну, там крига дуже погана, туди просто не долізеш. Будемо чекати криги. Хоча <laughs> далі тиждень відлиги, знову передають відлигу. О, є, друзі. Після обідня. <laughs> Це густіра. Трохи чайку тільки що випив. І ось бачите, плотва десь пропала, щось взагалі клювак немає. Така ось дрібна густерочка. Давай додому. О, є. Є, друзі, засік плотвичку. Нарешті. Багато холостих клювань, вона от б'є і не засікається. Ну, це така, наче трохи більша. Ну, така. Так, ось, друзі, прийшов на те місце, де я спочатку, вже назад повертаюсь. Скоро вже буде темніти, зараз ще тут перевірю. І все, напевно. Ну, така сьогодні трудова риболовля. Плотвичка там вже затихла також, хоча вона, ну, і стоїть, но клювати не хоче. Тут я перевірю, можливо, окунь тут. Можливо, окуньок трохи. Хоча окунь взагалі сьогодні не активен. Я думаю, активність його краще не стала. Ну, перевіримо.
Ух, ніфіга ся, друзі, ви бачили? Як придавила, це плотва. Це плотва. Ну, клювака реально дерзка, така дерзка. І така ось плотвичка. Як улупила. Ух, є, друзі. Є. О, горбачик. Бачите, вимучав, вимучав. Була клювака по губам, і це вже засікся такий ось. Ну, приємний окунь. Так, ну що, все, друзі. Завершив вже риболовлю, йду назад. Така сьогодні вийшла, не знаю, другий перший лід. Можливо, останній там на два, ну, на тиждень так точно можливо, тому що наступний тиждень передають відлигу там таку до плюс 5. Ну, в принципі, то крига стояти буде ще, можна буде і вийти, спробувати, ну, побачимо. Ну, бачите, риба не дуже активна. Вона є, в камеру я бачу, в принципі, і плотва є, і окунь стоїть. Ну, бачити це одне, а треба ще змусити її на клювання. Це вже задача така складна, реально. Клюваки були сьогодні, ну, не дуже багато, не знаю, там он трохи піймав, там відерце таке, там може штук 15, якраз там на живчика піде. Можливо, на жерлиці вийду. Так що якось так. Хоча ось тут, я дивлюсь, жерлиці стоять, ну, спрацювань я не бачив сьогодні, не було їх. Все, кому сподобалось, підтримайте вподобайкою, коментарем, підпискою. Ну і до нових рибалок, до побачення.